Здоров, народ! Знову обзор на енергетик зараз буде. На сьогодні в нас енергетик EnerGO. Це один із самих дешевих енергетиків на ринку України. Купив його в магазині двадцять три сім за двадцять дві гривні. Тобто магазин двадцять три сім він рахується таким, ну, не дешевим. Там завжди націнка на пару гривень більше, ніж, наприклад, в А Т Б. І навіть в такому магазині такий енергетик коштував всього-навсього двадцять дві гривні. Я раніше вже робив на нього обзор, але це було дуже давно і неправда. Плюс він поміняв свій дизайн і, можливо, він поміняв свій смак. Бо реально час іде, багато <laughs> все міняється, крім президента. Так, що я можу сказати? Отакий от дизайн, прикольненький. тридцять два міліграми кофеїну на сто мілілітрів. Класика, вітаміни групи Б, грубо говоря, стандартний, стандартний енергетик. Так, давайте я на аватарку для заставки себе сфоткаю. Якось от так от, блядь, рука мішає. Все, сфоткав. Давайте його попробуємо. На запах класична класика, тобто на запах він такий прям як максимально класичний, звичайний енергетик. Просто хороший запах кофеїну. Давайте подивимось на його колір. Я на цей раз взяв прозорий стаканчик. Похоже на живчик. По кольору як живчик. Такий жовтуватий. А по смаку. Ай. По смаку це класичний стандартний енергетик. Раніше такі енергетики виробляла компанія «Своя лінія», але чесно, щось продажу, продаж вже їх не бачив давно. Може, зняли з продажу чи як. Отак раніше енергетик був «Своя лінія», ну, по смаку один в один. Кстати, продається зараз енергетик «Своя лінія» чи ні? Бо я в останній час вже щось не замічав. Чи може просто в тому, в то А Т Б, в яке я зараз ходжу, його не завозять, або його взагалі нема. Тобто взагалі там зняли з производства і так далі. Ну, ще недавно ж того року, пам'ятаю, купував. Цього року, напевно, ні разу не купляв. Або зняв з производства, або просто я не замічаю.
Ну, це смачно, це дуже смачно. Я любитель такого класичного дешевого стандартного смаку. І його реально легко пити. Він приємний на смак, і він <laughs> дешманський. Якщо ви хочете дешево зарядитись кофеїном, то в принципі можете сміло брати цей енергетик. Він, ну, і на смак приємний, і дизайн прикольний, і взагалі клас. Рекомендую. Всім удачі!